Тайвань – це Китай, і в той же час не Китай. Частково визнана держава, що існує вже близько сотні років і не визнає владу материкового Китаю. Країни з такою назвою фактично не існує, а її справжня офіційна назва мало кому відома. Але в усьому світі цю країну називають так само, як і острів, на якому вона перебуває. Справжня офіційна назва всім відомої країни Тайвань – Китайська Республіка, а також ще називають Китайський Тайбей. Саме так юридично звучить її назва. Якщо у вас виникає питання, як таке може бути, то пояснення достатньо просте. Материкова частина Китаю носить назву Китайської Народної Республіки, а ось острівна частина – Китайська Республіка, типу як Північна і Південна Корея. Так вже історично склалося, що до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року теперішній Тайвань був єдиним міжнародно визнаним представником Китаю, а також одним з засновників ООН і одним із п'яти постійних членів Ради безпеки ООН. Але з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Республіка Китай поступилася місцем в ООН Китайській Народній Республіці. З того часу ООН і більша частина світової спільноти офіційно визнають юрисдикцію ка ен ер як над материковим Китаєм, так і над островом Тайвань. До сімнадцятого століття історія острова була цілком відмінною від китайської. Починаючи з сімнадцятого століття, острів Тайвань належить до китайської цивілізації. Археологія стверджує, що перші поселенці острова з'явилися близько двадцяти тисяч років тому. Перша археологічна культура острова Чанбін проіснувала з восьмого до п'ятого тисячоліття до нашої ери. Основою їх життя було мисливство, рибальство та збиральництво. З п'ятого по третє тисячоліття до нашої ери культура Чанбін змішувалася з новою материковою групою, що прибула на острів та утворилася культура Депенкен. Нові переселенці з материка принесли на острів землеробство та вміння робити кераміку. Від цієї культури пішли аборигени Тайваню. Перша воєнна експедиція китайців на Тайвань відбулася у двісті тридцятому році. Китайці називали острів Іджоу. З дванадцятого століття на острів почали нападати японці. У тисяча п'ятсот сорок четвертому вперше відвідали португальці, які назвали його Формоза, що в перекладі означає «прекрасний». В цей час китайці тільки починають заселяти острів, а основний етнічний склад його – це аборигени. На початку сімнадцятого століття частину острова захопили іспанці, потім їх витіснили голландці, які у тисяча шістсот двадцять четвертому році збудували форт Оранж, а пізніше став форт Зеландія, який був адміністративним центром їхніх володінь.
Однією з найвизначніших дат в історії острова є тисяча шістсот шістдесят другий рік. Острів захопив Коксінга, який заснував тут власну династію. Коксінга так називали в Китаї постатей, що належать до імператорського роду. Його ім'я в історії записано як Джен Ченгун. Він заснував на Тайвані державу Дунмін, яка проіснувала до тисяча шістсот вісімдесят третього року. Столицею цієї держави стало місто Тайнань, засноване в районі форту Зеландія. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році війська імперії Цін встановили свою владу над островом. Місто Тайнань стало його адміністративним центром. Тайвань активно заселявся китайцями з материка. Аборигени відтіснялися у внутрішні гірські райони. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Тайвань стає окремою провінцією Китаю з центром в місті Тайбей. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Китай зазнав поразки у війні з Японією і погодився передати їй острів Тайвань згідно з умовами мирного договору. двадцять шостого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого японські війська окупували архіпелаг Пенху, але місцеве населення і чиновники не погоджувались з цим і проголосили незалежну республіку Тайвань двадцять третього травня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Китайський губернатор острова Тан Цзінсун двадцять п'ятого травня проголосив себе президентом незалежного Тайваню. Однак за кілька місяців прибули японські війська і остаточно встановили свою владу. Лише через п'ятдесят років Китай зміг повернути собі територію острова. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого на Тайвань прибули з материкового Китаю війська Китайської Республіки, поклавши кінець японській владі. Це відбулося згідно з умовами капітуляції Японії в Другій світовій війні. Острів став провінцією Китаю. Гомінданівська влада спочатку жорстко поставилась до місцевого населення, здійснивши репресії. Особливо це відбувалось в період з двадцять сьомого лютого сорок сьомого до початку сорок восьмого року. Але в сорок дев'ятому уряд та армія Китайської Республіки були змушені втекти на Тайвань з материка під тиском китайських комуністів, підтримуваних ес ер ес ер. На острів евакуювалось кілька мільйонів китайських військових і цивільних. десятого грудня сорок дев'ятого року на Тайвань з міста Ченду прибув літаком керівник Китайської Республіки Чан Кайші, після чого він вже ніколи не зміг повернутися до материкового Китаю. Після початку Корейської війни в п'ятдесятих роках США занепокоїли, що комуністичний Китай спробує завоювати й Тайвань. Тому між Америкою і Тайванем було укладено додаткові угоди про безпеку. На Тайвань прибули війська США, а флот США патрулював у Тайванській протоці.
Фактично весь час відносини між китайськими комуністами з материка та владою Тайваню перебувають у стані війни. Послаблення напруги у відносинах відбулося лише у кінці вісімдесятих років. В цей час пішов процес демократизації життя, почали відбуватись демократичні вибори. Фактично сформувались дві основні політичні сили – Гомінданівська, що виступає за історичну єдність Тайваню з Китаєм, і Демократична партія Тайваню, що виступає за повну незалежність від материкового Китаю. Тайвань як окрема держава змогла, починаючи з шістдесятих років, здійснити великий прогрес в економічному розвитку, увійшовши до числа найбільш економічно розвинених країн світу. Але у сімдесятих роках політична вага у світі різко впала у зв'язку із виключенням з ООН і передачі його місця в ООН ка ен ер. У сімдесятих-вісімдесятих роках понад сто держав світу розірвали дипломатичні відносини з Тайванем і встановили їх з Китайською Народною Республікою. першого січня сімдесят дев'ятого США встановили дипломатичні відносини з Китайською Народною Республікою та розірвали їх з Тайванем, однак згідно з домовленостями США і надалі підтримують Тайвань у сфері безпеки. ка ен ер не визнає на офіційному рівні існування такої держави, як Республіка Китай, хоча має з нею активні економічні зв'язки. Станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік Китайську республіку на Тайвані визнали двадцять дев'ять держав світу. двадцятого травня двохтисячного року після перемоги на демократичних виборах вперше президентом Тайваню став представник від Демократичної партії Чен Чуйбянь. З дві тисячі восьмого по дві тисячі шістнадцятий рік до влади повернулися Гоміндань на чолі з Ма Інцзю. А двадцятого травня дві тисячі шістнадцятого до влади повернулася Демократична партія на чолі з Цай Інвей. За час їх правління кількість визнання Тайваню скоротилося до тринадцяти країн світу. Але у дві тисячі двадцятому влада Тайваню залишається на другий термін. Більшості з нас відомо, що Тайвань заможна і високотехнологічна країна. На офіційному рівні Україна не визнає Республіку Тайвань, але з тих країн, що визнають її, їх загальний сумарний В В П складає лише двадцять вісім відсотків від В В П самого Тайваню. Столиця цієї країни фактично Тайбей, а юридична її столиця Нанкін, що знаходиться на території материкового Китаю у провінції Цзянсу. Материковий Китай розглядає Тайвань як частину своєї території, а самі ж тайванці вважають, що їм належить весь Китай у межах імперії Цін, останньої китайської імперії, що розвалилася на початку двадцятого століття. Більше того, тайванська влада вважає своєю навіть Республіку Тува та інші території, що входять до складу Росії, оскільки до падіння імперії Цін вона була її частиною. Незважаючи на те, що тут той же мандаринський діалект китайської мови, який є основним і в самому Китаї, тайванську писемність материковим китайцям зрозуміти важко, тому що накреслення ієрогліфів у минулому столітті було спрощено в ході освітньої реформи. А на Тайвані воно залишилося таким же, яким було століття тому.
Серед населення Тайваню дуже багато вегетаріанців. За приблизними підрахунками, чотирнадцять відсотків населення тут дотримуються вегетаріанської дієти. Це одні з найбільших показників у світі серед країн. Гуашань – так себе називають корінні жителі, що в перекладі означає гірський народ. Їх чисельність складає близько двох відсотків від всього населення Тайваню. Служба в армії тут обов'язкова для всіх громадян, які досягли дев'ятнадцятирічного віку. Триває вона два роки, причому військовозобов'язаними є як чоловіки, так і жінки. Жінки, щоправда, зазвичай проходять її не у військових частинах, а в освітніх і медичних установах. Тайвань має цікаву історію та нелегку історичну долю, країна високих технологій та незвичних особливостей. У світі ще чимало цікавих фактів та таємниць. Сподобалося відео? Підписуйтеся на канал, ставте лайк та дивіться нові відео в майбутньому.